Природа – це основа нашого існування. Ми дихаємо киснем, який дають дерева, ми п'ємо воду з річок і джерел, їмо плоди, що виросли на землі, і живемо в кліматі, який створеним природним балансом. Але ми рідко замислюємося над тим, наскільки залежить від неї. Люди звикли брати від природи все, не думаючи про наслідки. Вирубують цілі ліси, забруднюють річки і озера, повітря стає токсичним. Через це зникають рослини, гинуть тварини, порушується екосистема, те, що створювалось тисячу років, зникає за десятки. Ми бачимо наслідки: зміни клімату, незвичні погодні явища, стихійні лиха. Це вже не просто екологічна система, це загроза нашому майбутньому. Цінувати природу – це не просто гарні слова, це дії, і не обов'язково бути екологом, щоб змінити ситуацію. Кожен із нас може щодня робити прості, але важливі речі. Не смітити на вулиці й у лісі, сортувати відходи, пластик, папір, скло, економити воду та електроенергію, користуватись багаторазовими речами замість одноразового пластику, садити дерева або хоча б не ламати ті, що вже ростуть. Навіть коли проста річ, як не залишати після себе сміття на природі, це вже прояв поваги. А коли таких усвідомлених людей стає більше, природа має шанс відновитися. Ми часто хочемо жити в красивім світі, з чистим повітрям, зеленими парками, співом птахів. Але це може лише тоді, коли ми стаємо берегти те, що маємо. Природа не вічна. Якщо зупинити знищення зараз, відповідно, буде неможливо. Цінувати природу щодня, бо це не просто окремо від нас, це ми самі. І тільки ми відповідаємо за те, яким буде світ завтра.